На пляжі діти з Корабельного району почали збиратися о 10-й. Це багатодітна мати Наталія. Її діти часто бувають на річці, тому знати правила безпеки важливо, говорить жінка.
Частенько бываем на пляже. И очень.
Ми часто буваємо на пляжі, багато випадків трапляється, і ми чули, що топляться діти. Буває таке, що рятувальники дуже намагаються врятувати, але не завжди виходить. І важливо, щоб і самі батьки знали правила поведінки на воді, і діти, звичайно, теж.
Мар'яна прийшла на заняття до рятувальників.
Когда если дети балуются, то они.
Коли діти граються на воді, вони часом штовхаються, б'ються у воді, хапають один одного. Вони можуть випадково втопитись, цього не слід робити.
У нас зараз літні канікули йдуть, і всі діти бажають відпочивати саме на воді. Але, на жаль, є випадки, коли трапляються не дуже гарні ситуації, і це вода, це небезпека. Зараз у нас йде проєкт «Безпечне літо 2021». Це для того, ми маємо бажання створити цей проєкт і створили його для того, щоб все ж таки діти розуміли, що таке вода, як безпечно вести себе на воді, яку оказати першу допомогу, якщо щось трапилось.
Любов прийшла разом з донькою, говорить, що трагічний випадок зі знайомим у дитинстві змусив обережно поводитися на воді.
Від заняття чекаються не тільки правила поведінки на воді, але і найголовніше – це правила надання першої медичної допомоги. Це те, що повинен знати кожен з нас. Тобто мій акцент сьогодні буде саме на цьому.
Діти дізналися, які правила поведінки під час купання, вчилися надавати невідкладну медичну допомогу під керівництвом медиків та рятувальників.
Щокою я відчуваю його подихання, я чую та дивлюся на грудну клітку, чи є рухи. Відсутні. Ми в цей же час починаємо викликати бригаду реанімації. Тобто, якщо ми викликаємо обичну швидку, буде їхати довго, а якщо реанімація, то там 5-10 хвилин і вона вже їде для того, щоб людину повністю реанімувати.
За словами Квіти Заобурної, речниці обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, цього літа були випадки, коли доводилося рятувати людей.
Сьогодні наші рятувальники з аварійно-рятувального загону беруть участь водолази, рятувальний піст і інспекція нашого міста Херсона. Всі разом ми будемо намагатися донести це до наших людей, тому що статистика, на жаль, вона не дуже втішна. Вже цього року у нас загинуло на воді 23 особи, з них одна дитина. Наші рятувальники врятували вже 17 чоловік. З них буквально двоє в Новій Каховці на Дніпрі вчора було врятовано двоє чоловіків, дорослих, які посеред річки перекинулись на надувній лодці.
За словами Квіти Заобурної, одна з головних причин, що призводить до смерті на воді – купання у непридатних для цього місцях, зокрема зрошувальних каналах. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.